Мої вітання всім глядачам. Інформаційний випуск огляду новин в ефірі. Наші журналісти підготували для вас чимало корисної інформації, а наразі коротко про головне. Бути уважним, щоб не травмуватися. Саме на цьому наголошують медики, аби уникнути візиту до травматології.
Обережність, прежде всего, обережність. Также самосохранение должно быть.
Написати тест, щоби вступити до вишу. Відтепер це робитимуть одинадцятикласники не в Переяславі.
Змінилися критерії у Центру оцінювання якості освіти. Вже потрібно там не 300 учнів, а 450. І через те, ну, скажімо так, з вірогідністю 99%, що наші учні будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання в місті Борисполі.
Флешмоб із 22-разовим віджиманням прийшов і в наше місто. Центр профтехосвіти прийняв естафету. Не вщухає стрілянина на сході України по позиціях наших військових. Зокрема, ніч із 7 на 8 лютого видалася нелегкою. І за словами речника АТО Леоніда Матюхіна, троє українських військових поранено і така ж кількість травмовано.
На Донецькому напрямку зі 152 до 122 мм артилерії російсько-окупаційні війська обстрілювали Луганське. З мінометів різних калібрів, гранатометів та стрілецької зброї Авдіївку, Опитне, Троїцьке, Кам'янку, Піски, Південне, Луганське, Невельське, Зайцеве, Кам'янку, Верхньоторецьке, Новгородське. В районі Авдіївки по наших позиціях вогонь вів танк, по Луганському та Верхньоторецькому БМП. На Маріупольському напрямку з артилерії і мінометів противник обстрілював Талаківку, Мар'їнку, Чермалик та Гнутове. З мінометів загарбники вели вогонь по Новотроїцькому, а з гранатометів стрілецької зброї по Водяному, Павлополю, Лебединському, Широкиному та Березовому. По Павлополю вогонь вів БТР, а по Мар'їнці – снайпер. На Луганському напрямку окупанти обстрілювали наші позиції в районі Кримського зі 122 мм артилерії. З мінометів Троїцьке, Кримське, Попасну, Новозванівку, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Новозванівку і Новоолександрівку. Новотошківське обстрілювали БМП. Загалом зафіксовано 89 обстрілів.
Що ж до ситуації в Авдіївці, то нагадаємо, що 29 січня в районі промзони російські окупаційні війська почали інтенсивний обстріл українських позицій зі стрілецької зброї та мінометів. У зв'язку з чим 30 січня місто було знеструмлене. Повністю було відсутнє електропостачання, що стало причиною зупинки роботи фільтрувальної станції, яка постачає воду. І от нарешті стало відомо, що в Авдіївці відновили електропостачання.
Про це днями доповів президенту голова адміністрації Донеччини Павло Жебрівський. На офіційній сторінці президента Петра Порошенка у Фейсбуці зазначено: «Так, нарешті Авдіївка зі світлом». Згодом прес-секретар президента додав, що теплопостачання в місті перейшло у стабільний режим, а також запрацювало вуличне освітлення. Над тим, щоб подавати воду цілодобово, іще працюють. Наразі ж завдяки надзвичайникам та волонтерам на вулицях Авдіївки створені пункти обігріву та працює польова кухня. Сьогодні вранці стало відомо про загибель одного з терористичних ватажків самопроголошеної ДНР Михайла Толстих з позивним «Гіві». Інформація про смерть окупанта з'явилася відразу у кількох сепаратистських ЗМІ з посиланням на командування самопроголошеної ДНР. Детальніше далі. Вибух в кабінеті ватажка самопроголошеної Донецької Народної Республіки Михайла Толстих пролунав близько 5-ї ранку за київським часом. Повідомлення про смерть Михайла Толстих з позивним «Гіві» з'явилося відразу в багатьох сепаратистських ЗМІ. Інформацію про загибель терориста підтвердив і екс-ватажок ДНР Ігор Стрілков «Гіркін». На своїй сторінці у соціальній мережі ВКонтакті він написав: «З професійного боку вбивство Толстих – результат огидної роботи контррозвідки ДНР. Вистріл здійснили саме тоді, коли Гіві перебував у своєму робочому кабінеті, що свідчить або про приховану відеокамеру, або ж про агентів у його близькому оточенні. Інтернет-мережа рясніє фотографіями і відео з місця події, де чітко видно обгорілу будівлю штабу і власний кабінет глави батальйону «Сомалі» Михайла Толстих. Свою реакцію на цю подію висловив і радник глави МВС Зорян Шкіряк. Цитую: «Захарченкові та Плотницькому краще здатися, щоб не повторити долю Гіві. За його словами, вже можна говорити про цілеспрямовану ліквідацію ватажків ЛДНР. Неодноразово в інтернет-мережі можна було натрапити на відео, де сепаратист Михайло Толстих показово на камеру знущається з українських полонених. Михайло Толстих з позивним «Гіві» був очільником сепаратистського батальйону «Сомалі», а також членом багатьох незаконних терористичних збройних угрупувань. Що ж до причини вибуху, то одні сепаратистські джерела повідомляють про постріл із гранатомета «Джміль», інші ж – про закладену в кабінеті вибухівку. Наразі ж достовірної інформації про причину вибуху немає. З минулого тижня Переяслав опинився в справжньому крижаному полоні. Ожеледиця панує не лише на проїжджій частині, а й на тротуарах та прибудинкових територіях. У травматологічному відділенні Центральної районної лікарні повідомляють, за останні дні значно зросла кількість травмованих. Про це розповість Ксенія Кривошея.
Переломи, травми та забої. Унаслідок ожеледиці, яка панує практично всюди, виходити на вулицю стало небезпечно. За перші 2 дні тижня до травматологічного відділення Переяслав-Хмельницької центральної районної лікарні звернулося більше 110 осіб. Переяславка Віра Олексіївна послизнулася біля власного будинку. Результатом падіння став перелом кістки руки.
Упала, травми рука коло хати, посковзнулася. І прийшла до Івановича, щоб мене спасав. Гіпс наложив, дай Боже йому здоров'я.
Лікар-травматолог Переяслав-Хмельницької ЦРЛ Валентин Хохлюк зазначає, з початку тижня роботи у медиків відділення дуже багато. Наплив пацієнтів із травмами спостерігався в понеділок. По допомогу звернулося аж 65 чоловік. Серед них також і діти. У вівторок кількість травмованих зменшилася, проте не набагато. У другій половині дня прийнято 45 пацієнтів. Травми різноманітні.
І за ці 2 дня, оце за 2 дня, у нас дуже багато було травм, різних травм. Різних. От, наприклад, дивіться, було перелом рук, таких рук було 7. Це за вчора 7. Далі, забій ліктьового суглобу 1, так. Перелом ребер 1. Пошкодження зв'язкового апарату гомілкового стопова суглобу 4, із них сьогодні 1. Далі, забій плечового суглобу, пошкодження зв'язкового апарату колінного суглобу, ну, голова забита була, перелом зовнішньої кісточки, це малоберцова кость внизу часто ламається. Вчора було 3 їх. Далі, забій грудної клітки, ребра ламаються, грудна клітка, больовий синдром.
Окрім того, зверталися по допомогу до переяславських травматологів із забиттям кисті, гомілок, передпліччя та ребрової дуги. Трапляються й випадки вивихів суглобів та пошкодження зв'язок. Валентин Іванович зазначає, часто від травми може вберегти звичайна обачність.
Як запобігти це діло? Обережність, прежде всього, обережність. Також самосохранення должно бути. Подумати, чи йти туди, чи не йти туди.
Валентин Хохлюк каже, у таку погоду є високий ризик виникнення дорожніх аварій. Дякувати Богові, за цей час постраждалих унаслідок ДТП не було.
Оце як іду на роботу, то я перехрещуся, аби не було ДТП. Зараз у нас, слава Богу, за ці дні ДТП не було. Чого? Люди йдуть обережно, їдуть, слава Богу, так, знають, що дорога погана і нема ДТП.
Отримала травму і пані Ірина.
В дворі послизнулася, ну, в мене трапилась травма вчора, я ще ніч перемучилася, думала, що ще трошки попустить, намазала там меновазінами, але да, прийшла сьогодні.
І на вечір прийшла.
Спасибі лікарю, спасибі медсестричкам, що вони нас виручають, бо в мене не перша травма була, нога колись травмована.
Дівчата.
Переяславка зізнається, лікарям травматологічного відділення довіряє на всі 100% і переймається тим, щоб унаслідок медичної реформи воно залишилося у тому ж складі.
Ми дуже вдячні, що в нас є такі люди, і оці медичні реформи, що зараз роблять, я не знаю, для кого вони їх роблять. Як не буде наших лікарів тут, так я не знаю, хто тут буде жити і як ми взагалі будемо жити. Да, як ми виживемо. Це як голольот, така маса людей, ці бідні лікарі втомляються і все, спасибі, що вони нас рятують.
Снігопад на вихідних дещо покращив ситуацію із ожеледицею, проте все ж таки дороги та тротуари залишаються слизькими. Згідно з прогнозами, до кінця тижня ожеледиця на дорогах не зникне. За даними Укргідрометцентру, найближчу добу вночі в Київській області температура становитиме від мінус 15 до мінус 20 градусів, а вдень 10-12 градусів морозу. І вже на вихідних морози дещо послабляться.
Далі інформація про роботу виконавчої служби. Як повідомив її очільник Григорій Соколов, із 5 жовтня 2016 року ввійшло в дію нове законодавство, що регламентує порядок примусового виконання судових рішень. Про основні зміни до закону України про виконавче провадження далі докладніше.
Для забезпечення ефективності роботи виконавчого провадження новим законом розширено перелік рішень, що підлягають примусовому виконанню. Начальник Переяслав-Хмельницького міськрайонного відділу Державної виконавчої служби Григорій Соколов зазначає, відтепер законодавство особливу увагу приділяє боржникам.
Що тут нового? При пред'явленні стягувачем, позивачом до відділу Державної виконавчої служби рішення суду будь-яке про стягнення боргу, автоматично державним виконавцем виноситься стягнення виконавчого збору, це 10% від суми боргу та витрат на проведення виконавчих дій. <clears throat> Якщо раніше ця норма була застосовувалась лише після того, як виконавець надавав добровільний термін до 7 днів для добровільної сплати боргу, то на сьогоднішній день цієї норми вже немає.
При врученні документа про примусове виконання рішення стягувач зобов'язаний заплатити авансовий внесок.
Стягувач, позивач, який пред'являє рішення суду до виконання у органи ДВС, повинен сплатити авансовий внесок на проведення виконавчих дій. Цей авансовий внесок не розпространяється на пред'явлення виконавчих документів щодо стягнення аліментів, періодичних стягнень, відшкодування моральної шкоди, матеріальної шкоди, завданої каліцтвом.
За невиконання рішення суду державний виконавець зобов'язаний обмежити можливість боржника виїжджати за кордон. Оптимізовано також строки проведення виконавчих дій та спрощено процедуру подання виконавчого провадження. Григорій Соколов розповідає, у відділі ДВС створився новий реєстр виконавчих проваджень.
До цього реєстру нам підтягнули базу поліції, де ми можемо виявляти транспортні засоби. Також у нас є в реєстрі доступ до пенсійного фонду. Ми можемо бачити, чи людина є пенсіонером, чи відраховуються з нього страхові внески, чи ні, тобто чи працює, чи ні. Також є база ОДПІ фіскальної служби, де ми теж зможемо перевірити наявність у боржника рахунків.
Новим законодавством передбачено формування відкритого єдиного реєстру боржників. Що це означає, Григорій Соколов пояснює.
Якщо раніше ми надсилали в реєструючі органи постанови про накладення арешту в цілях забезпечення збереження майна, поки ми розшукуємо його майно, накладали арешт в цілях забезпечення, то на сьогоднішній день створився новий єдиний реєстр боржників, де туди попадають Громадяни, які не сплатили штраф, аліменти, боргові зобов'язання перед комунальними службами. От. І цей реєстр на сьогоднішній день доступний до нотаріусів, органів, які виконують реєстрацію транспортних засобів. Що це таке? Якщо людина захоче переоформити спадщину, земельну ділянку, домоволодіння, оформити транспортний засіб, переоформити його, то нотаріус чи або спеціаліст реєструючого органу транспортних засобів перевірить на наявність, чи є цей громадян в цьому реєстрі єдиному боржників.
Якщо раніше на майно без реєстрації на право власності виконавча служба не могла здійснювати стягнення, то відтепер у разі звернення держвиконавця до суду з відповідним поданням це стало можливим. Посилились вимоги до сплатників аліментів. Відтепер виїхати за кордон боржники зі сплати аліментів не зможуть, допоки не погасять борг.
І є вже приклади, коли неплатники аліментів хотіли виїхати за кордон, здебільшого в Росію. Польща, зараз Росія, то їх на кордоні вертають, вони сплачують заборгованість, потім ми їм видаємо відповідну постанову і їх випускають за межі. Якщо є заборгованість по аліментам, то раніше навіть при наявній заборгованості виконавче провадження, коли вже повноліття дитині наставало, 18 років, виконавче провадження закривалось, так? То на сьогоднішній день виконавче провадження не закриється, поки не буде сплачена заборгованість по аліментам.
І до новин освіти. Цьогоріч випускників шкіл, які збираються вступати до вишів, чекають деякі зміни щодо проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Детальніше про це дивіться вже зараз.
Минулого понеділка, 6 лютого, стартувала реєстрація на основну сесію ЗНО. Як повідомляє начальник міського відділу освіти Петро Ярмоленко, триватиме вона по 17 березня. Окрім того, майбутнім абітурієнтам надаються 2 тижні для внесення змін до реєстраційної картки на випадок, якщо випускник передумає з тим чи іншим предметом.
Реєстрація проводиться за тими ж правилами, що і в минулому році. Проводиться вона в навчальному списку, формує навчальний заклад, реєструється в навчальному закладі, формують вони набір документів і потім навчальний заклад подає його в Київський регіональний центр оцінювання якості освіти.
Як і у минулі роки, учні обирають на ЗНО 4 предмети. Але якщо у 2015 році для державної підсумкової атестації зараховувався один предмет – це українська мова, в 2016-му їх було вже два – українська мова та на вибір математика або історія України, то цьогоріч такого роду атестації у школах взагалі не передбачається. Отже, всі три предмети, які обере учень, будуть оцінюватися за двома шкалами.
За 200-бальною для сертифіката та за 12-бальною для додатку до атестата, та як оцінка за державну підсумкову атестацію, зазначає Петро Ярмоленко.
Які це будуть предмети? Українська мова обов'язково, другий предмет і вибор із двох – історія або математика. І третій предмет, значить, може бути знов же історія або математика, тобто учень може вибрати історію, а третій предмет як математика. Крім цього, ще біологія, фізика, хімія, географія та іноземні мови. Німецька, французька, англійська, іспанська та російська.
Основна сесія цьогоріч проходитиме з 23 травня по 16 червня, і вже 25 червня будуть відомі результати. Тож випускний вечір буде відбуватися не так, як у минулі роки у кінці травня, а наприкінці червня.
З такого не дуже приємного, як для наших випускників, останні роки пункти тестування з основних предметів, основні це вважається українська мова, математика і історія, були в Переяславі. Найбільша наша школа, це єдина вона підходила, щоб одночасно розмістити таку кількість учнів, це сьома школа, була пунктом тестування. Але змінилися критерії у Центру оцінювання якості освіти, вже потрібно там не 300 учнів, а 450. І через те, ну, скажімо так, з вірогідністю 99%, що наші учні будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання в місті Борисполі.
Флешмоб 22 Push-Up Challenge набирає все більшої популярності. Переяславці теж не стоять осторонь, а активно до нього долучаються. Тему продовжить Андрій Рижов.
22 Push Up Challenge – акція, що зародилася у Сполучених Штатах, до якої пізніше приєдналися країни Європи та Україна. Число 22, що у назві флешмобу, не є випадковим, адже за результатами соціальних досліджень саме стільки колишніх військових, які страждають від посттравматичного синдрому, щодня у світі закінчують життя самогубством. Тож, аби привернути увагу суспільства до цієї проблеми, було запроваджено флешмоб, умовою якого стало 22-разове віджимання протягом 22 днів. Долучилися до світової акції і учні Переяслав-Хмельницького ЦПТО, котрі записали відео свого флешмобу. Саме так вони підтримують ветеранів, які постраждали під час бойових дій на сході України. Як зауважує вчитель фізкультури училища Юрій Назаров, уперше про флешмоб він почув у новинах. Зацікавившись темою, звернувся до інтернету, аби детальніше з нею ознайомитись. Так виникла ідея влаштувати щось схоже, залучивши своїх учнів.
Порадившись з своїми колегами, ми вирішили започаткувати його у нас в училищі для того, щоб передати естафету вже далі.
Юрій Назаров зазначає, молодь із задоволенням відгукнулася на таку пропозицію, тому труднощів в організації флешмобу практично не було.
Всі вони З охотою погодилися приймати участь в цьому флешмобі. Ми відібрали, зрозуміло, кращих. Кожен з них підготовлений був особисто, фізично підготовлений, але синхронно виконувати, коли близько 100 чоловік приймає участь в флешмобі, це важко. Тому що репетиції як такі ми не проводили, а все було спонтанно, тобто на імпровізації. Один ми раз спробували і потім вже записували цей флешмоб з другого разу, можна так сказати.
Учень ЦПТО Юрій Лаптєв, котрий без вагань погодився взяти участь в акції, не приховує, що тема війни йому є близькою, тому не підтримати бійців, які повернулись з передової, він не міг.
Вчителі фізкультури запропонували прийняти участь в цьому флешмобі. Я погодився, тому що мої родичі теж брали участь в зоні бойових дій. А ще я хочу підтримати всіх воїнів-ветеранів, які брали участь в бойових діях.
Спочатку флешмоб в училищі був проведений у невеликих масштабах між групами. Згодом захід відбувся вже на рівні училища, після чого учні Центру професійно-технічної освіти передали естафету Фастівському училищу, а також нашим міським закладам освіти, зокрема гімназії та університету. За попередніми даними, студенти Переяславського вишу прийняли виклик. Тож найближчим часом чекаємо масового віджимання вже від них.
На сьогодні я з вами прощаюся. Наступний випуск буде ще цікавішим, тож не пропустіть. Нагадаю, що ви можете переглядати наші новини на Ютубі, а також в соціальних мережах. Телефони, за якими можна зв'язатися з нами, ви бачите на екрані, тож дзвоніть, якщо маєте чим з нами поділитися. Я ж кажу вам до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних.